По чому плата? Жорсткі.
Смотря за сколько, какие.
Ну, диски по чому?
Вот эти диски.
Да.
То есть это винчестер и вот эти.
Да.
Что, забрать все или...
Ну, ви скажіть ціну, а я ж ціну поки питаю. Це з якого?
С телевизора.
Та я, я дивлюся, з якого телевізора, щось не дуже зрозуміло.
Новый телевизор такой плоский.
Та я бачу, що з плоского, ну, я не розумію.
Я тебе не скажу, с какого телевизора. Я знаю, что с плоского телевизора.
Е, Добре, скільки за вінчестери, за все?
Ну, я так... Было, что продавал за двести, сейчас за, за шестьдесят-пятьдесят. А за сколько?
Ну, та я думаю, я думаю.
Так давай, думаем вместе.
Ну, це, ви ж розумієте, що це і Д Шні, не САТА.
Ну, так я понимаю. Но за сколько? Говори свою цену. Сколько тебе это все стоит. И тогда договоримся.
Це з Києві.
Ківі майже, ну.
Да, це з Києві телевізора. Ну,
Ты хочешь купить, я хочу продать.
конечно. А це що?
Не знаю, не знаю, что за херня. Не знаю. Я смотрел по интернету какой-то китайское.
Ні, це, це коробка от чогось.
Не карман.
Ні, це та де карман. А де тоді виход? Ні, це, це просто коробка от чогось. Модуль, скрін. Ні, це коробка от якогось там ліцензії, ще от чогось. Так. Скільки у вас цих вінчестерів? Ну це, вс- блін, ну вони в розборку, мабуть, як. Ну, батареї то фігня.
Мне, мне, по, мне, по, мне по барабану, мне это все надо отдать, понимаешь? Я не зато пришел сюда, что
Два, чотири,
пять, шесть, семь.
шість. Чекайте, шість вінчестерів. Ну, це дисплей, це все хлам. І. А, ще один, це все плата. Тобто.
Ты пойми, если я буду тебе дать, я, ты забери все.
Скільки ви даєте за сі... е, Тьфу, бляха-муха, скільки ви хочете за ці всі вінчестери? От, от це, за це все.
Ну, говорил тебе пятьдесят гривен, допустим. сто, двести, триста.
Ні, то, то, то много. То много.
Так
Були б вони ще нові. От, це щось схоже на. От, це САТА. Це вже йдуть, е, в- е, ну, але, а, це двісті п'ятдесят, бля.
мне по барабану, что сколько, слушай, брали люди будут, кому надо, заберет.
Це ж.
триста гривен, все. Все это, все, всю коробку за триста гривен отдаю тебе. Понимаешь?
Мосфет. Діод. Всю коробку за триста гривень.
Говори свою цену.
Та такой думаю, думаю, чекайте, не давіть на мене.
Ай. Люди будут приходить, не будут думать, а заберут.
Ну, за триста гривень забрав все. Хто в курсі, що це за ліцензія? Що це за якась програма або що? А ну підкажіть.
Плати файн, блядь. Я сразу заметил.
Все, одну плату купили.
То купили? За скільки взяли?
двісті.
Ну, я тобі триста тоді предлагав.
Ні.
Да. Помниш, ти мені ще казала п'ятсот, потім кажеш за чотириста. Я тобі казав триста тобі даю, помниш? І ще кажу, бо скоро буду уходити.
Море саленце.
Серйозно, без приколу. Бачиш? Вона іменно мені не хотіла продати.
А це який типа дядя платить?
Що що?
Який типа?
Diga tu pusi pusi.
Наджано?
Avel, ako dala saviš tele.
Це сокет старенький.
Ako na
Кулько ся плата стоїть? сто? І які ви хитрі. А потім на тобі, мені не хоче продати. Ну нічого, нічого. Це що, одноразка?
Та це не такі, типа, подіки.
Чого?
Це не подіки.
А що це?
Електронка.
Щось ти поставиш у типу карточки.
Наđe ovdje kakeš.
Джано.
Електронка.
Та де тут не знімайся як?
Вона електронка напряму.
Типа дядя так.
Це одноразова. Я, ти прикалуєшся, це ти виці тянеш, там дірки.
Не, тут оставиш.
Слухай, я знаю, що таке одноразове. Во, дивися, карти.
Це це подік.
Так це сйомне, а то одноразка.
Це ти поставиш так. Роди сьо.
Ako di sam bre?
То же саме.
Kalene?
А, ще й пленка на екрані. Дуже чітко. Скільки пінова?
Дядя, це який мені таке?
То?
Да.
Автомобільний.
Та я понимаю, ну типа який іменно.
<laughs> Та я звідки знаю, ну то старенький під касети.
Та има листова в день, тут міші знайомо.
Ох, які плями на матриці.
Касета.
Ай, блядь. Це то вже ваше все, паніко?
Короче, надо
Дай тарілочки ті, я подивлюся.
Що тут цікавого ще є?
не ціну типа. Саравка,
Ні хрена більше нема цікавого.
Ох, могаче, сина, да сала кликова.
А, ну лео.
Скільки це?
Я
Там сто сорок.
Тридцять!
Ще ті заберу.
А куди їх? Батарейка? А. Ну да, в принципі.
Все, Джаред.
Йой, боже. І боже, це яке все стареньке.
Це.
Сім-карта. Ну. Це ще тут телефон ся підключав. Можна в Париж дзвонити. дванадцять ото. А це що таке?
Те, що на ногті йде.
А, я ногті собі не роблю.
Ха-ха.
Ну, плата це, блін, це дороговато.
Є.
А? Чого так? Ну, я ж, блін. Ну, я за неї можу п'ятдесят гривень дати. Більше ні, бо. Та, що в тебе тоді була, от ту я міг купити в тебе. Ну, я ти тоді предлагав, був триста гривень.
За двадцять буде?
Містек двісті, да? Це ж це по чому?
Що?
По чому? Скільки?
сімдесят.
сімдесят?
Будете брати за п'ятдесят дам.
Так, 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 так.
Костюм теплий не треба.
Перехідники. По чому ці от кабеля, переходники? По чому це?
Я не знаю, де він пішов. По п'ятдесят гривень він давав.
Ех, поняв, поняв. Колонка ось ці великі, комплект вісімсот гривень.
МПшка. Резистора. триста п'ятнадцять. Ага. Діода. І жодної КМК. Блін, двісті гривень за це. Ясненько. Це вже когось перебирав, так? Да? Там, я так думаю, що все, що було сильно корисне, все забрали.
шість П. Сфоткай його зразу тобі виб'є.
І яка ціна цього?
Але бачиш, це типу компресора ще.
За скільки взяли?
Це взяли недорого.
Так ми вже взяли, яка різниця, скажіть. Ну. двісті гривень? Які у вас ціни? По чому це?
двісті.
двісті гривень?
Ну.
Що так дорого?
Ну, то скільки? Ну, сто п'ятдесят максимально. Не сюди, не туди, щоб забрати.
Ви в місті?
Ні.
А. Ні, та я там був, купив декілька штучок. Є машин. Старенький, блін. Йой. А диск там є? Нема?
Ну, я не знаю, є.
А, якийсь є, да? М, блін. Даже не знаю.
А що воно не робить? Робить.
Так, а тут що є інтересного?
Треба тобі такий.
Кулька. Що, мені? А, там є гроші? А, тоді не треба. Ну так що, ну блін, ну. І тут грошей нема.
Гроші, дивись, грошенко давай, ну.
Дивіться. Дивіться. Ну вони разом, ні? А, так хреново. Я б це так стукмив з вами, я б і то, і то взяв, то якось би ми договорили.
Ні, я отдельно воно.
А за скільки дасте, якщо б мені забрав? І, блядь, побита.
Скільки дасте?
А я не знаю, так, блін.
п'ятдесят дасте?
п'ятдесят дам. Потріскана, хер на неї. За п'ятдесят візьму.
Мило розміру.
Nokia. Скільки? двісті? А
Антиквар, брат, антиквар я.
ще, ще поки що ні. Уже скоро, но.
Оце, да.
Скільки?
Эти триста.
триста гривень? Ясно. Сьомий або восьмий.
Парі! Албіго кросовки, бо мелемінга чуваги.
Та йо-моє.
Ага, там шестерочка, пятерочка.
Колакале, кецик кросовки.
Там ні.
Да, погано, бо тріснутий.
О електронки кеці клари не.
І сканер відбитка тріснутий.
О електронки.
На халілям.
Куда кай сивінес кеці?
Попенда, пошел.
Міште, міште.
Серебро мне чемодан.
На баре.
пятьсот дай забирай. Не пожалей. Да, рабочий-то, пацан, хочешь, позвони мне.
Ну що ж, сьогоднішній похід. В общем, все, що я взяв. Е, бачили в самому початку ось це все взяв за триста гривень. один, два, три, чотири, п'ять, шість жорстких дисків. Один є на SATA, е, остальні всі I D E-шні. I D E-шки. М, Плата з е, жорсткого ось така. Купка старих дисплеїв, ну, побитих. Купка батарейок айфоновських. М, Ну, в общем, все бачили. То все за триста гривень. Е, Далі купив ось такі ось шнурки, переходники. Е, Купив, тому що інколи вони мені пригождаються, я їх використовую. Ось такі. Е, Ці два шнурка, і вони, до речі, досить такі товсті. Не знаю, скільки амперні, але товщина така досить, досить потужна.
І перехідники. Перехідники теж купив, тому що інколи мені треба їх. Я вже заколібався, їх постійно докупаю, тому що я інколи, ну, продаю блок, допустим, з перехідником або що. За це все я віддав сто гривень. За це. Може, дороговато для барахолки, але вони мені реально потрібні. І з таким, такою товщиною кабелю, ну, я думаю, що нормально. Блок живлення купив від принтера. Купив по банальній причині, тому що мені треба блок шістнадцятивольтовий. Є в мене павербанк, такий дуже великий павербанк на сто тисяч міліампер. І він чомусь заряджається у мене від шістнадцяти вольт. Він, правда, п'ятсот міліамперний, буде довго заряджатися, але краще, ніж нічого. Ой, я не пам'ятаю, скільки за нього дав. п'ятдесят гривень, щось таке. А, купив дві такі платки за двадцять гривень. А, ця платка, ну там декілька є прапорців, дві мікросхемки. Ну, таке, ну, нічого там цінного нема. А, і така платка. Ці дві купив за двадцять гривень, тобто по десять гривень. Купив через е, конденсатора. Ось тридцять п'ять вольтові. Інколи в деяких е, інверторах і в станціях використовував. Е, це я не знаю звідки. Так. Ця платка, начебто. Далі. А ні, ця платка йшла до цього. Так, це було за триста гривень. Е, далі. Це. Це все купив за сімдесят гривень. Ці платки. Ем, ну, тут нема нічого такого чогось, блін, дорогущого. Звісно, все фігня. Ну, там декілька трубчастих, декілька прапорців, декілька транзисторів, пару мікросхем. Один конденсатор, що має в собі трохи срібла. Але ось основне чому. Саме цікаве, перше подивився, та оказується, ці, це випуска ще дев'яностих років. Їх скуповують колекціонери. На eBay ціна сорок баксів. Прикиньте, за от такий от жорсткий диск. Ну, чесно, в мене перший раз попадається, що було ну, такого, такої прикольної форми. Ну, блін. А, далі, ноутбук сто гривень. Ну, є машин якийсь, ну, то, коротше, все роз...
Розпіга... Не знаю, там цінні мости, не цінні, що за процесор, я тепер не буду розбирати. Е, Жорсткий тут у нас на двісті п'ятдесят гігабайт, D D R три на два гігабайта. Ну, C D ROM, ну, блін, все стандартне. М, Wi-Fi модуль бачу. А може, зараз кришку зніму, тому що там болтів бачу нема. Подивлюсь. І ось таку ось кулю купив за п'ятдесят гривень. Виявилося повністю справна. Ну, прикольна штука, да? Ну, блін, за п'ятдесят гривень. Блочок, блін, коштує дорожче до неї. Ну, ось сьогоднішній похід. Що, як вам?